Тому два рази в році повторюється оце Євангеліє, бо Матей згадує про двох біснуватих, а Лука про одного. Але фактично подія одна й та сама. Ці свині, ну, фактично пояснюють, що настільки вони мали таку горіч всередині, просто вони не могли витримати і інстинктивно, куди біжить тварина десь, щоб загасити оце паління вогненне внутрі у воді. Ну, звичайно, що вони загибають. І що цікаво є, що як і в першому, так і в другому Євангелії, коли виходять люди і бачать, що вони здорові, Євангелиста Луки теж бачить, що цей біснуватий здоровий сидить в ногах Ісуса, їх це абсолютно не тривожить. Їм це було шкода свиней, вони боялися, не дай Бог, щоб Ісус не війшов в місто і не сталося ще якась інша біда, і, наприклад, навіть як деякі пишуть, щоб тварини деякі їхні не подохли. Відійди від нас, вигнали його. І я порівнюю Євангелія про Самарянку. Пригадуйте, як жінка при колодязі, і він сказав їй, скільки вона мала чоловіків, вона зрозуміла, що це є незвичайна людина, запросила тих людей з міста, а ці люди запросили його, і він два дні з ними вів бесіду, пояснював, і тоді вони сказали навіть до жінки: вже не треба, щоб ти нам говорила, що це Месія, ми самі це повірили. Звичайно, в багатьох місцях Євангелія ми бачимо, як Ісус робить різні чуда. Для чого Він це робить? Щоб підтвердити своє месіянське післаництво, що Він є Син Божий.